Що ти тут, батярчик мій? М? Довольний. Лежиш. Отак от. Тільки погладь, все, вже встає, тікає. Куди ти тікаєш? Ми прийшли тебе лише погладить. М? Таку балочку. Балочку прийшли ми погладить. Потискай, куди ти тікаєш? Ну от куди ти тікаєш вже? М? Переноску ГП. Ну, куди тікаємо? Ми прийшли тебе лише погладити, а ти тікаєш від нас. Ой, блін, та переноска. Все, тако падай. Впав і лежиш. Тако лежать. Ми тебе тако погладимо, потискаємо, пожмакаємо, тако пожмакать. О. Все, мурчить, мурчить від щастя. А погляд наляканий. <laughs> Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А Батяр мене веде до холодильника, щоб йому їсти дали. Це його був коварний план.